З початком літа все більше містян поспішають на присадибні ділянки турбуватися про майбутній врожай. А також спекотна погода як магніт притягує людей до річок та озер, внаслідок чого затребуваність міського транспорту зростає. Ми поцікавились у слов'янців, чи влаштовує їх робота громадських перевізників.
Былбасовка. Ходят автобусы отлично. Водители прекрасные, все нормально.
Еще на Химик бы хотелось бы. И где еще? На двойке очень редко ходят. А вечером вообще поздно. Мы гуляем, получается, и в 9 вечера вообще нет маршруток.
Да, нужно увеличить хотя бы время их работы.
Троллейбусы ездят через каждые 10 минут. Девяточка ездит через каждые 10 минут. Так что я очень довольна.
Не устраивает, что редко ходят. На Семеновку, например, на Николаевку.
Поселок Целинный. 19, 19А и 22. У нас три автобуса ходит. Ну, нормально.
У Слов'янську два види громадського транспорту – тролейбуси та автобуси. Перших нараховується 13, п'ять з них майже зовсім новенькі, 2011 року випуску. Нещодавно у тролейбусному депо пройшов державний технічний огляд і весь транспорт витримав перевірку. Втім, всі рогаті, як то їх називають у народі, обов'язково проходять плановий ремонт.
Периодически из этих троллейбусов один попадает на ревизионный или средний ремонт. Это в зависимости от количества пробега. У нас есть нормативные документы, которые регламентируют четко, что пробежал 16 тысяч километров, к примеру, должен становиться на ревизионный ремонт.
У тролейбусному депо з початком літнього сезону переглядають і графік роботи, адже тут наголошують, пасажиропотік значно збільшився. Особливо на другому маршруті, який курсує з залізничного району до Славкурорту. У цьому напрямку планують збільшити кількість тролейбусів за рахунок інших маршрутів. Втім, запевняють, без шкоди для пасажирів. Крім того, і змінити графік на більш пізній, але поступово.
Мы выезжаем с 6 часов утра на линию и заезжает в 8 часов последний троллейбус. Но в летний период времени мы продлеваем работу троллейбусов в связи с увеличением пассажиропотока на втором маршруте. Вот, по аналогии прошлого года мы заезжали в 9 часов, но это не значит, что сегодня мы будем заезжать в 9 часов. Мы постепенно добавляем по рейсу в связи с увеличением пассажиропотока.
Наразі тут немає заборгованості з заробітної плати. Більше того, Слов'янське тролейбусне депо посіло перше місце серед українських перевізників у своїй категорії.
За первый квартал 2015 года решением корпорации Украины «Укрэлектротранс» и Центрального комитета профсоюзов Украины мы в своей подгруппе заняли по итогам работы первое место. Это финансово-хозяйственная деятельность, технико-экономические показатели.
Болючим питанням для працівників тролейбусного депо залишається питання відновлення роботи п'ятого маршруту. На це потрібні значні кошти, але, як нас запевнили, над цим питанням працюють.
Мы участвуем во всех программах, где возможно, если это государственные программы, город и наше предприятие, естественно, и городской бюджет не потянет, не осилит эту программу запуска движения по пятому маршруту. Там можно разделить теперь как сказать, на три этапа. Первый этап – это нужно закончить строительство, подвод линии питания на пятую подстанцию. Второй этап – это восстановление контактных сетей. И третий этап – это нужно закупить, опять же, троллейбусы туда, потому что за счет двойки, семерки мы не сможем нормально обеспечить пассажироперевозки на пятом маршруте.
Користуючись тролейбусом, люди можуть скористатися своїм правом на пільговий проїзд. А ось вже в автобусах через зміни у законі про надання пільг не всі категорії мають право на безкоштовний проїзд. Часто ці зміни стають причиною сварок між пасажирами та водіями.
Есть, постоянно скандалим. Люди возмущаются, скандалят, не хотят платить. Но это ж наша зарплата.
Та й подорожчання проїзду вдарило по кишеням як водіїв, так і пасажирів. Перші відзначають, містяни стали менше користуватися їхнім засобом перевезення, а шукають альтернативу.
Намного меньше стараются на троллейбус сесть. Ну что, у нас 3,50 проезд по городу. На троллейбусе руб 50. Ну, на 2 рубля разница есть.
Тим, хто не має іншого виходу, доводиться економити.
У меня другого выхода нету. Я лучше что-то не съем, но я не выйду на гору. И поэтому я вынуждена. Хочешь, не хочешь, а дойти я не смогу.
Поки що нового підняття ціни не планується, а стосовно зміни графіку і збільшення вечірнього транспорту тут все залежатиме від нових перевізників, адже триває конкурс. Втім, як запевнили у міській раді, побажання слов'янців будуть почуті.
Сейчас на данный момент объявлен конкурс на перевозку пассажиров. Выставлено 11 объектов же конкурса на 25 маршрутов. После определения победителей будут утверждаться паспорта маршрутов, где будут учтены все пожелания жителей города Славянска. У нас есть обращения микрорайонов.
Наразі ж працюють 55 автобусів, курсують вони по 32 напрямкам. Наймолодші 2011 року випуску. З новими перевізниками мають визначитися 30 червня на зборах і вже через 2-3 тижні після цього вони мають приступити до роботи.